Ставив зарядну станцію заряджатися, бачите, вона пищить, сигналізує нам, що вона ну, підключена до сіті, або включаємо це ми розетку. Тут я її поставив на зарядку, бачите, вона включилася, показує заряд її зараз 45% вона заряджена. Так, ось до індикація стоїть у нас, показує, що вона підключена до сіті, заряджає. Так, ось дивимося, скільки вона часу зарядить десь 55%. Давайте дивимося, дивимося, скільки, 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 скільки. Годину? Вона повністю від нуля заряджається до 100% десь орієнтовно там 2-2,5 години. О, все, пошло, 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 пошло. Все, вона підключилася, дивіться. Вона споживає десь кіловат, здається, якщо я не помиляюся, при зарядці. А ну, давайте подивимося, скільки точно. Так, ну показує, що одну годину, 1,1 години. Тобто одну годину і виходить 6 хвилин. Ага, дивіться, 500 Вт вона, грубо говоря, споживає, коли заряджається, і 55% вона должна зарядити за одну годину. Тобто швидка зарядка в неї це раз. Вона йде на 1000 Вт, постійно видає, короткочасно видає 2 кВт, акумулятор стоїть літій залізофосфат на 1330 Вт. Тобто, кому потрібно, пишемо, дзвонимо і будете собі зі світлом, котла тяне, тому що правильний синус, має дві розетки ось тут збоку. Бачите, там дві розетки стоїть. І тут у нас USB-шки можете заряджати, прикурюватель. Ну, штука класна, реально. Якщо нема світла, собі взяли і користуємося. 26 тисяч гривень всього-навсього її ціна.